Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32, у квітковій крамничці Вікторія. Доволі цікавезна у нас прогуляночка сьогодні, адже тут акція на відквітульки. Проте є і пеньочки, є і безкоріннячка орхочки, тому ціни дещо відрізняються. Дуже бомбезні сортовички. В цілому відквітульки по 200 гривень. І якщо берете аж 3 одразу по 200, то вони будуть вартувати 500. Проте ще раз наголошую, є деякі нюанси, тому давайте детально оглянемо. Ось, наприклад, крутезні мультифлорочки від квітульки під назвою Тамара. Не забувайте, що це ексклюзивчик, зараз таких орхідейок навряд чи десь знайдете. А тут вони вже відквітували і ось на розпродажі по 400 гривень однесенька. А якщо берете дві одразу, то буде знижечка і будуть вони вартувати всього-навсього 700 гривень. Коренева листова маса, що в однієї, що в іншої, як бачите, ідеальні. Я абсолютно не перебільшую і показую вам так, як є. Можливо, ви ще й одразу звернули увагу, що починають дорощуватись квітконосики. І уже подекуди набубнявіли брунички. Тому ці дві тамарочки готуються вже до зимового квітування. Тому, якщо у вашій колекції ще досі немає ексклюзивного сорту Тамара мультифлорного типу, у вас сьогодні є чудова нагода придбати або однесеньку за 400 гривень, або обидві за 700. Ну погляньте, які вони! Ви добре знаєте, що я обожнюю купувати оціночку. І ось оціночку ще й в такому ідеальному стані доволі рідко зустрінеш. Для замовлення не забувайте, будь ласка, писати напряму до магазину Вікторія у інстаграмі. Посиланнячко, звичайно, що я залишу внизу у прикріпленому коментарі під цим відео, а також в описі під цим відео. Ну, слухайте, я вже зі всіх боків і ракурсів вам показала цих красунь. Тому, дорогенькі орхолюби, не зволікайте.
Бо цих тамар лишень дві. Останніх ідеальних тамарочок мультифлорного типу. На оціночці є також ось така відквітулька Карлс Руе. Подекуди залишили ще квіточки, а також, як бачите, на горшечку зазначено назву. У цієї першої доволі хороша коренева система і, як бачите, непогана листова маса. Ось ще залишилась одна єдина квіточка. Як бачите, мультифлорочка, тому, звичайно, очікуйте розгалуження з пишнючими квітуваннями. Вартує вона 200 гривень, погляньте її кореневу прекрасну. Ще раз листову масу. Чесно кажучи, за 200 гривень бомбезний варіант, причому без перебільшень. І сьогодні я вам покажу багато в такому стані орхідей, тому думайте і не зволікайте, одразу пишіть у Вікторію. Також від квітулечка ще є інша цього ж сорту Карлс Руе. Вона також вартує 200 гривень і у неї стан геть не гірший. Коренева прекрасна. Показую вам зі всіх боків. Чистесенька шийка. Погляньте ще на листову розеточку, також вона в хорошому стані. Придивіться ще й до цієї паняночки. За 200 гривень нормальний варіант у всіх відношеннях. Також на оціночці є Broken Heart. Це також мультифлорка. Поглянемо ще її стан. Коренева ось так у неї виглядає, не геть ідеальна, але є. Знято два листочка. В умілих ручках жити буде. Погляньте ось на цю панянку. Ось так виглядає квіточка, на горшечку написано перших дві літери. Се, сі, ну, розбирайтесь, будь ласочка, саменькі, а я ж дивлюсь кореневу і показую вам її. Вона тут бомбезна. 200 гривень за цю паняночку з шикарною кореневою. Малесенький мінус цієї орхочки, що всерединці видно старі сліди від укусів тріпсів, але вже нічого немає і бачите, все нормально далі росте. Snowflake також на оціночці. Ось перший варіант за 200 гривень. Білосніжна мультифлорка з прекрасною кореневою і хорошою листовою розеточкою.
А ось друга Snowflake 2. Також 200 гривень. Коренева у неї також хороша. Я вам показую усе. І листочки погляньте, також прекрасні. До речі, на цій ще й квіточка збереглась однесенька. Остання квіточка. І буде повністю відквітулька. Як бачите, якийсь один корінець там сухий всередині. Також цього сорту є третій варіант Snowflake. І коренева у третього варіанту також прекрасна. Ну, хто там полюбляє біленькі мультифлорочки, погляньте, за 200 гривень. Від квітулечка. Які шикарні варіанти. І не забувайте про ту акцію. Три орхочки по 200 гривень будуть вартувати лишень 500. А ось четвертий варіант Snowflake. Це знову від квітулечка і знову з прекрасною кореневою, з прекрасною листовою масою. Там подекуди є якісь на листочках механічні травми, але це такі дрібнички, їх практично і не видно. Ох, і п'ята Snowflake є. Листочок лізе зсередини. Поглянемо ще її більш детально. Коренева у неї ось така. Попередніх панянок була дещо краща, але і ця непогана. Проте з цього боку погляньте, тут вже її більше. Одразу видно, що сорт любить дуже сильно давати потужну кореневу систему. До речі, з біленьких мультифлорок на оціночці також від квітулечка Сілі Томі, також 200 гривень. І також в прекрасному стані, погляньте. Ну що тут додати? Хороша коренева, хороша листова. І ще з вами побачимо Сілі Томі, адже відквітає дві останні квіточки. Якщо полюбляєте білосніжні мультифлорки, чому б не взяти Сілі Томі, попередньо вибрати Snowflake та ще якусь. Ось, до речі, Broken Heart, друга, 200 гривень. Ось така коренева у неї, подекуди є желеподібні корінці.
Проте не варто виймати з горшечка, а дати їй добряче нарости тим коріннячкам, але як маєте досвід швидкого нарощування, можете і вийняти. На оціночці відквітулька Персеваль. Ось такий перший варіант за 200 гривень. З хорошою кореневою системою, погляньте. Ось така вона. І розеточка у неї нормальна, листова. Я спочатку думала, той листочок то дітка, але то не дітка. А ось друга Персеваль, також хороша. У багатьох вже брунички набубнявіли, всі хочуть квітувати. Не знаю, як вірно читається сорт, лівелі, лайвелі. Але, як бачите, крупноквіткова білосніжна кралечка на оціночці за 200 гривень. Ось така у неї коренева, подекуди є желеподібні корінчики, сорт пробитий на горшечку, а подекуди є й хороші корінчики. Можливо, на відео ви щось не добачаєте? Пишіть дівчаткам у Вікторію, вони вам ще раз покажуть. На оціночці Пасадена з прекрасною кореневою системою, бускова квіточка крупноквіткова, з хорошою листовою розеточкою і всього-навсього 200 гривень відквітулька. На оціночці також є відквітулька Joyride і не одна. Крупноквіткова, бурячкова, ось такий перший варіант за 200 гривень, прекрасна листова маса і коренева непогана. Я б сказала, що там <laughs> коренева навіть ідеальна. Ну, їх так багато. Ось друга, також Joyride. У цієї подекуди малесенькі механічні травми на листочках, які абсолютно на здоров'ячко не впливають. А от поглянемо корінчики, і корінчики прекрасні. Крупноквіткова жовтенька краля відквітулька Міра Флора також на оціночці за 200 гривень. З прекрасною листовою розеточкою. І корінечко в неї прекрасне. І ідеальний сурфсонг на оціночці, крупноквітковий стандарт. Єдиний мінус в даному варіанті – сліди, залишені колись тріпсами. Проте листочок, як бачите, поліз і далі собі здоровенький.
У будь-якому разі, купуємо ми оціночку чи не оціночку, але обробляти завжди потрібно від шкідників нові орхочки. На оціночці Рим крупноквітковий. Єдина біда – немає коріннячка, тому вартує ця краля 100 гривень. І за 100 гривень прекрасний варіант наростити кореневу. Можна не виймати, а можна листочками в воду. Погляньте, яка красуня Sunshower. 200 гривень, прекрасний стан кореневої, від квітулечка жовтенька, причому ще й квіточки, поглянемо вживу. Аж світиться тим лаймом. Ну, вона така світла, світло-жовта, гарна. Поглянемо ще раз кореневу прекрасну. Від квітулечка 200 гривень. До речі, ще є одна жовтенька, проте інша назва Міраж, і також ось відквітає, так виглядає, 200 гривень. Дуже-дуже хорошому стані. Хто полюбляє жовтеньких, погляньте вибір жовтесеньких орхочок по оціночці від квітульками по 200 гривень, також дуже-дуже хороший. Лишень не зволікайте, бо вас багато, оціночка, бачите, адекватна, тому поспішайте. Погляньте на цю красуню, я не знаю ані назви її. Єдина біда тут з кореневою, і мені здається, що вартує вона 100 гривень. Також уточніть, будь ласка, кого вона зацікавила в магазині Вікторія. Як бачите, ще й знайшла персиваль, ще один за 200 гривень в прекрасному стані. Коренева з одного боку є, з іншого немає. Також на оціночці є ще ось така краля Каріон. За 200 гривень ось така коренева. В інеті я знайшла ось таке фото, але все ж таки погугліть ще раз і уточніть, чи той Каріон так виглядає. Ну, я знайшла таке фото. Стан, як бачите, хороший. А ось ще мультифлорка на горшечку, наскільки я зрозуміла, це Gold Baby. І по листочках вона коренева прекрасна. 200 гривень Gold Baby від квітулька. Мультифлорка, яка полюбляє давати пишнючі цвітіння. Єдине, з одного боку, там де лусочка, потрібно попросити дівчаток, щоб вони підняли і подивились, чи там все сухенько. А оце не просто від квітульки, а ще й сюрпризи.
Ламала я голову, як вам їх всі показати, та й понаклеювала стікери. Пронумерувала. Тільки аби ви позабирали цих дівчат. Бо стан різний, а мені їх шкода. Ну, наприклад, є Сого Лоуренс, він один єдиний підписаний за 100 гривень, бо коренева, як бачите, немає її. І знятий листочок. Проте я також вчилась на реанімашках різноманітних, можливо, і ви захочете. Бо ті всі оціночки, реанімашки, то такі потім вдячні наші орхочки. Та й досвід ось так набувається. Ось такий стан показую вам. Кручу, верчу. І ще раз наголошую, якщо щось не видно, уточнюйте дівчаткам, пишіть в Інстаграм. Ось погляньте, за 200 гривень в прекрасному стані ось така відквітулька сюрприз під номером 2. Прекрасна коренева у неї. Ось такий код. Погляньте, яка листова, шикарна. Єдине, не забувайте, що це не проста орхочка, то ще й сортовичок. А ось під номером 3 у нас ось така краля, незрозуміло яка, але це, певна, якась мультифлорка, бо багато розгалужень. І коріннячко у неї непогане. А ось на шиї у нас жовтизна. Тому буде пеньочок. Всього-навсього 50 гривень. І чекайте діток. Своєрідний азарт такий. Ще ж не знаєте, хто це. А то, в свою чергу, також цікаво. Під номером 4 ось така красуня з прекрасною кореневою за 200 гривень. Листочок лізе, листова ось така. Хто ж ти, хто ж ти? Хоча б якийсь би натяк, правда ж? Інтрига ціла. Я не знаю, як ви, а я купую такі варіанти. Боже, потім як підуть ті квітконоси, а тут, бачите, брунічка набубнявіла, то так цікаво, чекаєш, як не знати що, хто ж то проквітне. А під номером 5 без коріннячка красуня, тому вартує 100 гривень. Листочок у неї лізе, тому коріннячко також скоро піде. Єдине, не смикати її з того горшечка. Кручу, верчу, показую вам. Шкода, звичайно, за коріннячко. Під номером 6 красуня, ось таким кодом за 200 гривень з хорошою кореневою.
Також ми не знаємо, хто це. Але коріннячко, ох, ще з червоним відтінком. Поглянемо листову, і листова хороша. Тут трішечки механічні травми, але це таке відносне. Під номером 7 ось така красуня з хорошою кореневою, з гарною листовою. Там знятий листочок один чи два. І ось така залишилась лусочка, але вона сухенька. Можна попросити дівчаток, вони знімуть і покажуть, чи є там чорнота, чи немає. Але воно вже давним-давно засохло, то певно його там і нема нічого поганого, тому хтось також придбає собі красуню та й буде мати. Під номером 8 у нас без корінчиків, тому за 100 гривень. Мені здається, там лізе листочок, правда ж? Ось вам і, будь ласка, коріннячка нема, і вже не перша орхочка, яка пускає листочок. Отже, життя продовжується. Під номером 9 за 100 гривень знову ж немає кореневої, такої, як ми з вами полюбляємо. Але орхідейка також в хорошому стані. І буде потім випускати квітконосики та тішити своїх орхолюбчиків. Поглянемо ще 10-й номер. Тут ось такий кот, ось така коренева хороша, 200 гривень. Від квітулечка сюрприз. Сортовичок, не забувайте, що це не просто стандарти білі, фіолетові та рожеві. Та ще якась дуже хороша втрапиться цікавиночка. Під номером 11 красуня за 100 гривень без корінчиків. Поглянемо її стан. Тут також лусочка від листочка знятого. Вже давним-давно підсохла. В принципі, я вам все показала. І ще раз наголошую, якщо по 200 гривень, то буде за 3 штучки 500. Мультифлорочка Тамара по 400 гривень, а за 2 штучки буде 700. За пеньочок буде 50 гривень.
А за орхочку без коріннячка 100. Тому запрошую до орхошопінгу, до орхорозпродажу прекрасних уціночок, орхочок від квітулечок, орхочок сюрпризів. Посиланнячко залишаю внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!